Доброго дня. Вчора перечікував дощ, а сьогодні виходжу зранку, а в нас тут такий сніг був. Ну, коротше, сантиметрів, певне, з тридцять снігу. То вже зараз, ото ближче до вечора, вже сонце йде до заходу, от, то, то трошки розстав. Відкопав його від снігу і зараз вам так зніму трошки відео, який він є в зборі. Значить тако, почнемо спереду. Резини нема і оськи в нас теж нема. От вилка, така вилка, диск, тормозний барабан, амортизатори, те все є. От. Руль не слухається. Там він, певно, не прикручений просто-напросто. От. Тепер по мотору. Так як я вам говорив, мотор тут просто лежить. От. І тут воно все тільки тако е, скріплене, лиш би, лиш би вигляд був, що то, що то, що то мотор. От, е, мотор старого зразка з, е, з циліндром чугунним. Теж тут поршнева, так як я говорив, поршнева просто тільки насаджена. Карбюратора кусок. Не знаю, подивлюся між там тими запчастями, чи є, чи є ще запчасті до карбюратора. Е, корби заводної і тієї, що переключати передачі, нема. Нема взагалі. Да. Вот. Е, вот, вот, вот. Е, та кришка, що тут закриває е, зірочку ведучу. Вот вона. Де то вона? А от. Є тросик спідометра, цеп. Заводна корба то від в'ятки. Крила пластикові. От. Ну, бачок вже колись паяли, бачу, конкретно на буру. Тепер далі. Далі що там далі показати? Ну, от міст. З тієї сторони нічого не видно. Оцей скат ніби ще, ніби ще вроді кубки тримається, а той то має велику диру. Він зараз перекотився на іншу сторону. Тепер по мостові. От дивіться, не знаю, що. Бачите, там справа коло рычажка кріплення, такий пальчик той. Видно, що він відломаний, так я вам говорив. От. Ми зараз його ще може перекинемо, але якщо перекинемо, то повисипається все з мотора. От. От таке во. Таке во состояние. Вот. Вот. Так.
Думав, що треба буде перевертати. Але вроді ні. От. Я ще зараз грилюха. От. От таке діло. Зараз ще. Зараз я ще гляну, там в мене якийсь дріб'язок був до нього, ще, то я ще дозніму, покажу.